Мешканці табору від десяти до сімнадцяти років позмінно заступають у караул, готують їжу, вчаться розбирати і збирати автомат, стріляти, проходять смугу перешкод, яка особливо подобається нашим співрозмовникам, хлопцям десяти-одинадцяти років, які приїхали сюди з Чернігова.
Ми проходили через канат, через е, робили кувирки. Я приїхав сюди з вівторка. Мені тут сподобається.
Це добрий табір, якщо комусь треба потренуватися чи навчитися чомусь, то це табір якраз для тих, хто хоче цього.
У наметовому таборі «Північний корпус», організованому в селі Клочків поблизу Седнева, активістами цивільного корпусу полку «Азов» двадцять п'ять дітей. Більшість із Чернігова, а деякі з області та з Києва. Причому близько половини з них дівчата, котрі тренуються на рівні з усіма, але найретельніше оволодівають навичками надання першої допомоги.
Ми вивчали аптечку, ну, що там повинно бути. А сьогодні ми накладали джгут, ну, під, е, типу під обстрілом.
Табір безкоштовний, живуть у наметах, але оскільки розташувалися на території закритої торік школи, то в приміщенні можна зігрітися або сховатися від дощу в разі необхідності. Цьому сприяла місцева влада. З продуктами допомогли спонсори. Діти кажуть, їжі вистачає і вона на різні смаки. Наприклад, наша співрозмовниця, сімнадцятирічна Лана, дотримується суворої вегетаріанської дієти, у неї навіть позивний «веган».
Тут, ну, добре ставляться до моїх вподобань і намагаються мені якось вибрати те, що я люблю і буду їсти. Я хотіла загартувати свій дух, зробитися сильнішою.
Діти залишаються дітьми і вільний від занять час проводять у різноманітних іграх. Серед учасників такого спілкування інколи важко розрізнити вихованців і помічників інструкторів. Вони приблизно одного віку.
Ну, інструктори навчають дітей, е, е, збір, збірка, розбірка зброї, тактика, медицина і тому подібні речі. Ну, це дуже важливо в наш час, коли в країні війна.
А серед інструкторів як учасники бойових дій на Сході, так і професійні психологи та педагоги.
Інструктори, які побували в зоні АТО, зараз вони з якихось причин перебувають вдома в рідному місті, і щоб не сидіти просто склавши руки, вони займаються з дітьми. Є фахові, ну, тобто психологи, педагоги, які працюють в школах, які, ну, тобто з дітьми спілкуються, вони їх розуміють і розуміють, що їм потрібно.
Перша зміна, яка триває протягом цього тижня, пробна. Інформація про табір поширюється від родини до родини і при достатній кількості бажаючих північний корпус функціонуватиме протягом літа, а якщо знадобиться, то й цілий рік.